З нових е, тенденцій, які застосовуються до мешканців тимчасово окупованих територій, це конфіскація їхнього майна. Російська Федерація впроваджує на окупованих територіях нормативні акти эр еф, які передбачають, щоб було все майно перереєстровано за законодавством Російської Федерації, потрапило в Росреєстр. Тобто запорукою зберегти в теорії своє майно це є необхідність оформити паспорт громадянина Російської Федерації. Але і це не гарантує, що нерухомість у людини буде зареєстрована належним чином в цьому реєстрі. Бо місцева влада окупантів не зацікавлена в тому, щоб зберегти місцеве населення. Навпаки, кремлівський режим робить все задля того, щоб на окупованих територіях залишилось якомога менше людей, які пам'ятають своє життя до приходу туди Російської Федерації. Як в дві тисячі тринадцятому році до цих квазідержавних утворень ел де ен ер, так і ті люди, які потрапили в окупацію вже після повномасштабного військового вторгнення. Російська влада робить все для того, щоб замінити там українців на росіян. І зараз вже люди, у яких конфіскували їхні квартири, дізнаються про те, що ці квартири перепродаються, в тому числі і в кредити для росіян під два відсотки річних. Таким чином Російська Федерація провадить цю кампанію з витравлення історичної свідомості, зміни населення і руйнування всього, що нагадує про українців. А ті, хто не можуть забути, або кинути їх за грати, або зробити такі умови, щоб вони були вимушені кудись тікати і шукати можливість вижити.